Ради. У кого є пропозиції? Будь ласка, будь ласка.
Олександр Володимирович, так як ми маємо в Умані зараз резонанс, а саме зв'язаний з ринком Слов'янська, і громада зібралася тут в коридорі, дуже велика кількість. Я, я прошу всіх депутатів підтримати і вислухати громаду, що вона вимагає від депутатів і міського голови.
Дякую. На, на навчанні депутатів виступала громада Слов'янського ринку. Ми заслухали дане питання. Є пропозиція працювати згідно затвердженого регламенту. Ми слово громадянам надамо в кінці нашої сесії. Дякую.
Це наша громада.
Дякую. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Працювати згідно затвердженого регламенту. Хто за?
Ні, ну це капець. Це вообще, ні, ну це якесь хамство.
Хто проти? Утримався.
Депутати, я не понял.
Регламент затверджено.
Ви для кого працюєте?
Переходимо до...
То прийшли люди, вони на, на, на лестниці стоять, це зневага до людей.
У нас є необхідне... У нас є... Не провокуйте, будь ласка, громаду, Володимир Володимирович.
А що ж провокуєте, я не поняв. Ну що за відношення до людей?
Якщо ви не зрозуміли, я вам поясню ще раз.
Нащо ви тут собираєтеся, я ще раз кажу, для чого ви собираєтеся тут?
Ми слухали на навчанні.
Ви вислухайте людей, хай собі йдуть по своїх справах.
Представникам, представникам, Володимир Володимирович, не провокуйте.
Та я не буду про...
Представникам Слов'янського ринку нададуть змогу говорити, будь ласка, по закінченні.
Ні, та ні, ні, я вам, я вам серйозно кажу, не буде так. Ви працюєте на людей, шановні депутати. п'ять хвилин, десять хвилин вислухайте, будь ласка, людей, і хай собі люди йдуть. Подивіться, скільки людей, скільки на лестниці. Вони всі сюди не зайшли, там на лестниці куча людей. Що це таке? Проблема чи що? І далі працюємо. Виходьте, розказуйте свої проблеми, рішайте і потім уходьте по своїм справам. Я не, не розумію.
Пан Гончарук, не керуйте, будь ласка, на сесії міської ради. Я вас дуже попросив би.
Та ну як?
У нас є низка питань.
Ну як тут не керувати? Ну розумієте правильно, що це нормальне відношення до людей. Це наші
Нормальне, нормальне відношення до людей – це працювати згідно регламенту. Шановний, ми їм нададуть всім слово.
то потім пізніше, через п'ять хвилин.
Ми, ми вже заслуховували на навчаннях депутатів. І рішення зараз сесія ніяке не прийме.
Та що ви там заслуховували, нічого не прийняли. Вони хочуть звернутися до депутатів.
Рішення сесія, вони зверталися на навчання.
Ні, депутатів не було.
Були.
Не всі були депутати.
Вони звернуться ще раз, всі вислухали.
Не всі були. Шановні депутати, слухайте людей, вирішуйте їхні питання, а потім будете далі працювати.
Шановні депутати, давайте десять хвилин заслухаємо перед початком роботи. Добре? Нема, нема заперечень? Будь ласка, десять хвилин регламент, хто дає?
Можете ближче до депутатів підійти. Підходьте ближче, не треба на, на екран.
Що не реагує?
Може, хтось хоче з депутатів зачитати наш дозвіл? Може, хтось хоче ознайомитися, бо ж не в курсі, який нам дали дозвіл, щоб ми торгували на в- в- цьому державному, там, як сказати, заповіднику Стара Умань. Будь ласка, зачитайте. Я хочу передати депутатам, як мер рішив наше питання, і яка заява ось, як ми повинні там торгувати. І це все законно. Візьміть, прочитайте, щоб ви не думали, що ми вводимо вас в оману, що, може, ми щось придумуємо. І колективне звернення, колективне звернення, колективне звернення, ось, Віталій, прочитаю, це колективне звернення, де, да, де ми зверталися.
Я вибачаю, всі звернення всім депутатам роздано.
Всім депутати, ви ознайомилися з нашим зверненням?
Кожному депутату. Кожному депутату.
Ми вам послали його.
Ось, ви посилали, воно кожен депутат отримав. Ось таке. Аналогічно.
Ми хотіли, що чи ви хтось читав, чи взагалі ніхто не читав.
Всі ознайомилися.
Що ми іменно до вас посилали.
Хтось не читав, хтось не знає прочитати.
Будь ласка, ваше звернення.
А чого ви нас пресуєте? Ми читали, ми були на навчаннях, ми все бачили.
Так.
Да. І ми зараз не пресуємо вас.
Хто читав, хто не читав. Часу забирайте.
Ви взагалі ні.
Ми вас слухаємо.
Да. Ми звертаємося до вас.
Ми теж можемо встати і вийти.
Ми звертаємося до вас уже повторно, так як ми вже п'ять місяців до вас уже посилали таке колективне звернення, де ми просили, щоб ви винесли наше питання на сесії. Ну, ніхто такий не соізволив винести наше питання. Чомусь для вас шістдесят п'ять людей це просто як ото, ну не люди. Будь ласка, зараз ви знаєте вже нашу проблему. І те, те проблема, що нам пропонує наш шановний Олександр Володимирович, зараз, що ми зайшли на тих умовах в Стару Умань і торгували там сувенірами, тільки так називається, і розклали там наші промислові товари. Ми спитали вчора його, в нас була з ним зустріч. Виступаєте ви нам гарантом, якщо приїдуть з, з Міністерства культури і нас просто оштрафують і викинуть, і перервуть з, на, з нами всі договори? Він сказав, ні, не виступаю. То як можна туди просто людей взяти і відправити туди? Договір змінити. Те, що там на три місяці ми повинні зайти, торгувати тільки сувенірами, все. Змінювати теж ніхто не хоче. Всі їхні умови остаються. Що робити цим бідним людям? шістдесят п'ять людям. Куди нам йти? Тепер я хотіла вам задати, шановна Вікторія Вікторівна, чому отакий рахунок ви видали Некрасова, які стоять біля церкви, які йдуть жалоб, і ви видали їм рахунки, і люди проплачують туди внески.
Вони теж стихійні ринки.
Ось отакий, можете ознайомитися. Видали ви Некрасова, видали ви Дубкам. І вони не є стихійним ринком. А стара, а слов'яни, ви не дали нам цього рахунку, щоб ми могли оплачувати наші місця. І потім кругом кажете, що ми, іменно ми, ви від нас втрачаєте кошти. Да. Ви говорите, що в нас є люди без патентів. Ну чомусь Немає тут нашого депутата, я не бачу. Зайдіть на центральний ринок. Все зараз вирішиться і поставляться на місця, скільки люди наші платять і скільки з центрального ринку взагалі платять, чи вони мають там патенти. Зараз буде з першого числа перевірка, і ми все з'ясуємо. Я вам лічно сказала, що я вам вівторок принесу всі ксерокопії з наших,
Всі дозвольні документи, патенти будуть, копії платіжок, все буде.
да, з наших, да, патенти, все, і копії платежів. Ми ще раз просили вас, поки не рішене наше питання, видайте нам рахунки і дайте нам можливість. Кому мішає та дорога?
Хто туди їздить?
Що на ній?
Хто їздить на тій дорогі останнім часом, хто проїжджає?
Хто тудою їздить? Якщо я розумію, що в Дубках це на тротуарі, Стара, то, Некрасова це біля церкви, і церква возмущається, то хто тут мішає на цій дорозі? Хто? Чому їм можна, одним можна, а другим не можна? Чимось ми відрізнилися чи чим не удалися ці люди? Серед нас дуже багато і беременні, і онкохворі. Як їм виживати? За що платити? Чому ви не чуєте? Чому ви, депутати, ви що, прийшли сюди захищати свій бізнес-інтерес? І не чуєте іменно нас, виборців оцих?
А ви можете без претензій, ми вас слухаємо.
Ми без претензій, тому що ви нас не чуєте.
Ну кому ми заважаємо? Нам сказали, ми заважаємо. Стоїмо на дорозі. Кому ми заважаємо?
Чому я вас не чую?
Іменно й ви навіть не підійшли і з нами не поговорили.
Я вас чую. Я, ва- я вас чую.
А я хотіла, щоб ви почули нас, підійшли з нами, поговорили.
Була комісія, спільна комісія була, ми вас слухали. Пам'ятаєте, коли Заволока виступав? Була спільна комісія? Була, значить чуємо.
Вона не одна була спільна комісія.
Да, в нас вже знаєте, скільки було?
Вона не одна була.
І ви ж бачите, що ми вриваємося самі і вас нав'язуємо, вам нав'язуємо наші...
Потім він, від- потім він відмовився. Я, я вчора його бачу, я його питаю, ти, ти хочеш, я не хочу з ними спілкуватися.
Проблеми.
Вони не, вони не послідовні, вони не постійні.
І тоді дали дозвіл, вам продлили ж термін, правильно? Не було ж три місяці, роздивлялися це питання, дали дозвіл вам ще продлити ще на три місяці, чи на скільки, щоб ви там стояли. До вирішення далі питання, куди вас, е, куди
На вирішення. Ну питання ж не вирішення.
Ви можете вирішити наше питання.
вас дівати, так?
Ви іменно, іменно ви можете вирішити питання і дати цим людям по одній палатки, не по три тисячі доларів, як у вас продаються палатки, бо в мене їх немає, а виділити нам оце по одній палатки там, і щоб було все законно, завести на колгоспний ринок.
Яким чином? Покажіть мені, хто мені дати три тисячі доларів.
Ви іменно можете вирішити наше питання.
Мені когось, мені когось треба вигнати, а вас поставити, так?
Ні, не вигнати. У вас, якби ви хотіли, ви б могли, але вам просто це не вигідно.
Давайте ми зараз підемо, подивимося, скільки вільних місць є на промисловій зоні.
Ми вже з вами говорили на цю тему.
Ну так ми ж говорили, і ви знаєте, скільки вільних місць є.
Ну, ви розумієте, але ви не хочете допомогти цим людям. Депутати шановні, я вас дуже прошу, почуйте цих людей. Не голосуйте, просто не вдумуючи. І тільки просто, що сказав Олександр Володимирович, чуйте і нас, простий народ. Послухайте нас і подивіться, невже вам не жалко цих людей? Чи ви вважаєте, як говорять багатії, де шановний Клочко сказав, ти катаєшся по Турціях і по Єгипту? Ні, я не катаюся, бо в мене мами дві операції на серці, вісімдесят сім років.
То не треба мені за- закидати такі. А будьте і почуйте цих людей. Дайте нам можливість торгувати. Якщо ви не дасте, визвемо телебачення, ляжемо там. І танком їдьте по нас, ми не зійдемо, бо це не війна. А ви свій інтерес захищаєте. І ви, шановний Олександр Володимирович, почуйте цих людей нарешті. Скільки можна гнобити їх?
Дякую. Дякую.
І я хожу, нерви зриваю.
Продовжуємо засідання. Депутати, продовжуємо засідання.
Почуйте.